Вітаю вас, друзі! Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко, і совпадіння чи не совпадіння вирішувати буде кожен сам. Так от Петро Олексійович Порошенко збирався поїхати в Угорщину, в Будапешт до Орбана, який є представником Російської Федерації як в Європі, так і у світі, в державу Угорщина, яка, яка блокує всю допомогу Україні, яка заблокувала перетина, перетини кордону, також як і поляки, яка заблокує допомогу військову, допомогу гуманітарну і так далі, і так далі, і до наш вступ в Є С, навіть переговори для вступу в Є С, блокує все. І от Петро Олексійович хотів поїхати до цього лідера. І ось тут совпадіння или не совпадіння. В Будапешті, в Угорщині зараз проживає рідний брат Віктора Медведчука Сергій Медведчук, всі статки якого конфісковані в Україні. Ну, я не знаю, це його статки повністю, чи статки частина брата Медведчука, чи як там, але статки конфісковані, і він там ховається. Ховається в Угорщині. Так от, не знаю, куди він їхав, Петро Олексійович, до кого він їхав, з ким він хотів зустрітися, про що він хотів поговорити, чи хотів він зустрітися з Сергієм Медведчуком, щоб е, бути на зв'язку е, з Віктором Медведчуком, подільником, дружбаном, братаном, партнером. Кожен вирішуйте сам, чи правда це, чи неправда, чи були наміри, чи не були наміри. Він уже так забрехався, казав, що ні, обгадив Ес Бе У, потім визнав, що так, тому що всі угорці визнали. Та, там хоч вони і гади, але вони ще не, не навчились брехати, як Петро Олексійович, як вся а, партія «Європейська солідарність» у нас. І всі колишні можновладці, вони всі брешуть. Ну, ладно, вирішуйте самі, друзі. А я хочу поздоровити всіх сьогоднішнім днем волонтера. Ви, друзі, справжні волонтери, не я. Ви справжній, народ України справжній волонтер. Ті люди, які допомагають, та не те, що допомагають, ті люди, котрі виборюють, борються, е- працюють на благо нашої країни, да, і які ну, діляться, не те, що діляться, частину свого труда, своєї роботи, життя віддають нашим воїнам, захисникам, нашим героям. Друзі, їм це дуже потрібно. І наша з вами робота, наші спальники, наші сітки, друзі, це дуже добре. І наші е, друзі допомагають. Завтра буде звіт на Фейсбуці. Я хочу подякувати Чеботар Ларисі, Матяш Ірині, Ветрові Валентині, Ветрові Валентині два рази два донати, Бануліс Вікторії Монобанк, хтось задонатив о десятій нуль дві Приват двадцять чотири, Борис Ярославу, Єфименко Іні, Ємченко Валентині, Кілєві, Кілєвому Володимиру, хтось о дванадцятій десять на Приват двадцять чотири без прізвища, Акулініної Галині, Мисік Алли, Герасимчук Наталі, Костенко Світлані, Толмачову Олександру, Вовк Валентині, Майбороді Лілії, Олійник Надії. Величезна вам, друзі, подяка. Це наше свято, ваше свято, свято українського народу. Йдемо далі, друзі, йдемо далі. Всі, хто давно зі мною, всі підписники, друзі мої, е, ви знаєте моє відношення до Олексія Гончаренка. Ну, Льоха, Льоха губошльоп, як <laughs> часто кажуть, чи ще якось, чи ще якось, чи ще якось. А ви знаєте, що ось я, мабуть, вперше сьогодні е, звернусь, не те, що звернусь, а буду опиратися на те, що написав Олексій Гончаренко. Тому що про це, я, оце перший раз, мабуть, також від мене чуєте, про це я казав, з, ось про те, що він зараз написав, про це я казав а, на другий день після візиту Остіна, Писторіуса і Кемеруна, коли вони приїхали. Да, це е, начальник штабу, да, головнокомандуючий США, да, чи міністр оборони, навіть не знаю, міністр оборони Великобританії, міністр оборони Німеччини. І всі вони приїхали, а ще був головнокомандуючий, е, головнокомандуючий Збройними силами США в Європі. Ось четвером вони приїхали, вони зустрілися з президентом і вони зустрілися з Валерієм Федоровичем Залужним. І я тоді на другий день сказав, що, і я е, деяким знайомим казав, що приїхали поговорити з Залужним Валерієм Федоровичем, тому що він повів себе дуже неправильно, написавши статтю в «Економіст», і далі, як розвивалася всі, вся ця ситуація. Так от, Олексій Гончаренко, які винесли Валерія Залужного на хмари і зробили з нього другого Бога в Україні, він пише, що США незадоволені статтею Залужного.
А також Байден особисто незадоволений, да? І я в це вірю по Залужному, що Сполучені Штати не люблять такої самодіяльності, що він зробив. Розумієте? Вони люблять е- так, ієрархію, так, погодження з вищим керівництвом. Це військовий. А в військах є устав, є закон, є регламент, є конституція. І якщо в Сполучених Штатах, а Сполучені Штати вважаються у нас зірцем демократії, відбувається щось отаке неординарне, такі військові не будуть служити. Якщо військовий не погоджує ось такі, полі... це політична була дія, дія, це не була військова дія, це не був план, це не був, це не була якась операція, це була політична дія, виступ е, в закордонній пресі. І вона не була погоджена ні з ким. І Сполученим Штатам, та і Великобританії, і Германії, Німеччині це не подобається. Це у них, у них розцінюється як розлад в керівництві Збройними силами України. Не міг це робити Залужний. І вони серйозно з ним говорили. Тому вони повели його на Рамштайн, тому вони показали, що він просив на, для наступу, тому вони пояснили, ми тобі все дали і так далі, і так далі. Я не хочу це розбирати далі, але я ще раз повторюю те, що сказав зранку. Я спокійно відношусь до зміни кадрів. Спокійно. Я вважаю, я, я впевнений, що нічого не буде відбуватися страшного. Я впевнений, що можна було замість Валерія Залужного винести на п'єдестал, ну, просто, просто Петра Петрова, Семена Семенова, Валентина Валентинова, будь-кого, якщо захотіли б зробити це. Три канала Петра Порошенка, Ютуб і все інше. І це зробили. Я не хочу сказати, що Залужний там поганий генерал. Ні. Добрий генерал. Ні. Розумний генерал. Ні. Класний воєнний. Але не треба робити трагедію. Не треба ось цього розбраду. Не треба оцих описів. Ви за Залужного чи за Зеленського? А ви за Залужного чи за Порошенка? В кінце то кінці. Ви за Залужного чи за Тимошенка? Чи за е- цього волонтера, як його? <laughs> Як, Притулу. А чому такого не роблять? Цього не можна робити. І Валерій Федорович порушив ось це все. Валерій Федорович вліз в цю ситуацію. Для чого він це зробив? Це відомо тільки йому.
Далі написав ще Гончаренко, я думаю, також це правда, що пакет допомоги нам схвалять. Схвалять і до Нового року, скоріше за все, схвалять. Але це буде останній пакет допомоги. Те, що дає Сполучені Штати. Вони ж практично дев'яносто п'ять відсотків все давали нам безкоштовно, щоб ви розуміли. Далі вже підуть кредити. Можливо, це буде нуль цілих п'ять десятих відсотків, можливо, нуль цілих три десятих, можливо, один відсоток, можливо, це на двадцять років, на тридцять, я не знаю, це будуть льготні кредити. Але це буде кредити. І як я до цього відношусь? Я відношусь до цього спокійно також. Тому що, ну, підождіть, ми ж не штат США, і ми не земля Німеччини, і не, ми не провінція Великобританії, ми незалежна держава і воюємо ми. І ми не в НАТО, і ми не в ЄС, і ми ні в якому союзі. Ми самі по собі, і нам будуть давати це вже за кредити. Та ще й таке, що, можливо, прийде Трамп, а там допомога взагалі. Також, а ще Стерненко розчарувався Залужним. Ну там по дронам, то що Залужний не звертає уваги. Ну питань багато. І не треба канонізувати, не, не треба робити ікону, як Сталіна зробили іконою в Росії. Все, друзі, нормально. Просто заспокоїтеся, все буде добре. Я хочу ще подякувати спонсорам моїм. Величезна вам подяка, друзі. Якби не ви і ті, хто донатить на підтримку канала, ну ми б не, ми б не комунікували, нас би не було. Я впевнений, каналу вже не було. І не було б допомоги, і не було б нашого спілкування. Величезна вам подяка, друзі. Величезна подяка. Всі реквізити е, під кожним відео, в опису до кожного відео. Дякую вам за підписку, за коментарі, за розповсюдження, за те, що ви радите своїм друзям. Ну і останнє. Я буду трохи тут завуальовано, щоб YouTube там не закрив, не конфіскував і так далі, не перекрив цей випуск. Є такий генерал, я вам зараз скажу, Марк Олександр Міллі. Це ген... е... американський генерал, да, воєначальник. Да, він е... займав найвищий е... військовий пост в Америці. Це Об'єднаного комітету начальників штабів США. Це найвища посада в США військова. Також він був начальником штабу армії США, да, командував силами армії США, був радником президента. І ось він зустрічався з нашими військовими, з нашими спецназівцями в Вісбадені в Німеччині. Дивіться, що цей генерал сказав. Він сказав те, що думаю я, і я вважаю, так думає більшість українців, справжніх українців. Він сказав, не повинно бути ні одного окупанта, він сказав трохи по-іншому, він назвав національність, який би, коли лягав спати, не задумувався над питанням, чи буде в нього ціле горло на ранок, чи не буде воно споплюжено, це я так добре кажу, там же ж по-прямому було сказано, серед ночі. Це американський генерал Міллі. І з таким призивом він звернувся до наших спецназівців, які вчаться там з підрозділами сил спецназа США. Він сподівається вдохновити їх на проведення операцій на підконтрольних Російської Федерації територіях в Росії. Ви зрозуміли, про що сказав генерал? Він сказав, ви повинні повернутися туди і створити кампанію нетерпимості в тилу росіян. Це пише Вашингтон Пост. Дякую, генерал. Всім спокійної ночі, всім добрих снів. І дай Бог, щоб те, що казав генерал, нашим хлопцям. Все буде добре, друзі. Так що не робіть собі кумирів. Не треба. Все у нас буде добре. Навіть Муженка, якого я також не дуже люблю, він сказав, що генерал Залужний, Залужний повинен вийти та заявити, що в нього немає політичних амбіцій. Це сказав бувший генеральний штаб, начальник Генерального штабу Порошенка. Він питає, чому цього взагалі немає, і нагадує генералу Залужному, що президент, як верховний головнокомандувач, друзі, згідно Конституції, може призначати і звільняти головнокомандувача. І він сказав, що такі дії під час війни розхитують Україну. Спочатку треба перемогти ворога, каже Муженко, а потім потрібно всім думати і виставляти свої політичні амбіції. Що ще сказати?
Нічого. Я вам обіцяв, що буде розмова про Валерія Федоровича. Ще раз, я не відношусь до того, що до тих людей, які його там не поважають, чи ще, чи ще. Просто потрібна справедливість. Звичайно, справедливість, а навіть цього не потрібно. Потрібно виконання закону України. І все. І порядність. Людська порядність. Його привів Зеленський на цю посаду. Йому довірив Зеленський Верховний Головнокомандуючий. Його поставив туди. Він його може зняти. Ну це ж просто. Ну просто. Ну іншого немає. І все буде. Як було, а можливо краще, можливо ні, але воно буде. Ми не перестанемо бити окупанта, ми не перестанемо визволяти свою державу, ми не перестанемо боротися за волю. До завтра. Україна переможе.